Чому ви не розкажете, де поділися кошти, які виділяються на освіту?
Можна ми просто ж, ну.
Де вони? Ну, ви ж написали це в Красилівському віснику.
Приходьте в міську раду, все вам розкажу.
Чому я маю приходити? Ви ж тільки що сказали, що ви є громадянинка.
Приходьте в міську раду, шановна, я не збираюсь з вами.
Так ви ж громадянинка чи ви хто? Ну хто ви?
Громадянинка України, мама, вчепилися люди. Чого?
Ні, це ви до мене чіпляєтесь, а не я до вас. За мою громадську позицію ви чіпляєтесь. Ви. Бо ви тільки можете, що тільки...
Сідай в машину.
Що робити?
Це ваша дитина не має що робити.
Ви що, не маєте що робити?
Ваша дитина не має що робити. Ви тільки прикриваєтеся літніми людьми, мамою, ще кимось.
Без
Це нормально ви отак робите, да?
Торгуйте продуктами харчування в відведених місцях.
Я вас ще раз кажу, це ви нормально робите? А ви хто така?
Продуктами харчування в відведених місцях.
Посвідчення своє покажеш, посвідчення спочатку своє покажеш про приналежність до
Май совість! Май совість!
Мама, все, не нервуйся.
органу місцевого самоврядування, тоді будеш керувати, кому де стояти і що робити.
Майте
Квота
Хто ти така?
совість!
продуктами харчування.
Ще раз кажу, хто ти така?
Ідіть на роботу!
Хто ти така?
Ідіть на роботу!
Ну, хто ти така, скажи мені ще раз.
Мама, сідай, сідай.
Посвідчення покажи, вона прийшла громадянка вона. Безсовісна ваша донька, а не люди, розумієте, яка довела країну до ніщити. Ну, смішно тобі. Мені не смішно, ти довела людей до економічної безпеки.